Я не вмію яскраво говорити та підбирати потрібні слова. Як передати тобі те, що я відчуваю? Просто мені пощастило. Мені пощастило, що в мене є ти. Сонечко, ти найкраща І, і твоя мама завжди права. Відправляй любов. Нова пошта. От халепа не можу приїхати цього разу, але я знаю про що мріють мої улюблені онуки. Відкривайте все як домовлялися. Тільки батькам не кажіть, що це я вам подарував. Відправляй любов. Нова пошта. Я мало коли дзвоню, рідко пишу справи, турботи. Ти ж мама, ти ж все розумієш, але я все одно тебе дуже сильно люблю. І до речі, не турбуйся. У мене все добре. Я поїв. Відправляй любов. Нова пошта. The city that never sleeps oh and i thought that you would know